Всім привіт! З вами, як завжди, зранку 3 хвилини здоров'я з Лілією Перцією. Ну що, вже встигли поснідати? Якщо ні, то давайте я попрошу вас спробувати сьогодні обійтись без сніданку взагалі. Зараз розкажу чому. Ми уявляємо, що нам потрібно підзаправитися перед робочим днем. Але насправді наше тіло готується до нового дня самостійно. Щоранку перед самим пробудженням у згоді з природним циркадним ритмом наш організм заряджується гримучою гормональною сумішшю. Гормон росту, кортизол, епінефрин та адреналін находять нам у кров. Цей коктейль стимулює синтез глюкози в печінці, тому на момент пробудження в організмі присутні поживні речовини. Багатьом людям насправді не хочеться їсти вранці. Природне підвищення рівня кортизолу та адреналіну створює легкий ефект рефлексу «бий або біжи», який активує роботу симпатичної нервової системи. Вранці наші тіла повністю готові до рішучих дій, а не до їди. Всі перераховані вище гормони сприяють викиду глюкози в кров для отримання додаткової енергії. Ми вже повністю заправлені та готові їхати. Немає необхідності повторно набивати баки солодкими пластівцями або булочками. Ранковий голод – це звичка, яку нам щеплять із дитинства. Якщо звернутися до етимології англійського слова breakfast – сніданок, що складається з двох слов break – порушувати і fast – пост – голодування, то буквально його значення можна передати як їжа, яка порушує пост. Пост у разі належить до ночі, тобто тому періоду часу, коли ми спимо і не їмо. За даними досліджень, розміри порції на обід та вечерю найчастіше залишаються незмінними, не зважаючи на обсяг калорій, отриманих на сніданок. Чим більше людина їсть на сніданок, тим більше калорій на добу споживає. Таким чином, той, хто воліє починати ранок зі сніданку, їсть більше та частіше. Вбивче поєднання. Варто поставити собі кілька розумних питань щодо сніданків. Вам хочеться їсти вранці? Якщо ні, слухайте своє тіло і не приймайте їжу. Якщо ви дійсно голодні та хочете з'їсти сніданок, тоді робіть це, але не їжте оброблені, готові до вживання продукти. Тости, хліб, йогурт з цукром, пластівці, млинці, пончики, мафіни, вівсяна каша швидкого приготування та фруктові соки. Вони завдають шкоди вашому тілу. Ну що, я переконав вас? Спробуйте сьогодні не снідати. Ну чи хоча б дотерпіть до 12 години дня. В описанні подкасту, як завжди, ви знайдете щось корисне. Поділіться посиланням на подкаст з друзями. Втримайте їх від сніданку. Дякуємо за 3 хвилини вашої уваги. До завтра! Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.